Всім привіт! З вами знову я, Ендермен, і вітаю вас в 13-й серії мого летсплею під назвою Епоха сталі. Ну а ми починаємо. В минулій серії ми з вами зробили ось таку штучку. Це паровий перетворювач тиску. А сьогодні в нас з вами досить такий легкий квест є. Я сам в шоці. Кристал кремню зробити. Чому він легкий? Ну, тому що, якщо я не помиляюсь, нам треба всього лише наповнити водою вирощений кристал. І це дуже легко зробити. Ми беремо просто зараз відро води, підбігаємо куди-небудь. Вон туди. Хоп. Беремо звідси водичку, повертаємось. І дивимось, як ти взагалі працюєш, скотиняка така, рідинний інтегратор. Ага, водичка. Ага. Ой. А. Просто почекати треба було. Так, ну і давайте поки що оце от приберемо куди-небудь сюди, щоб не заважало. І водень. Так, кристал кремнію є. Далі примітивний лазерний Коротше, зараз прочитаємо нормально. Примітивний лазерний полірувальник. Все. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. 4 титанові пластини, одна залізна пластина, скло і лазер. Лазер — це рубіни, редстоун, титанові пластини. Рубін — це в нас... А де я вам рубін знайду? Типу, редстоун я знаю, де взяти, а де рубін взяти? Гаразд, давайте будемо вирішувати проблеми по мірі їх наступлення. Чи як воно там кажеться правильно? 10 титанових пластин. Це 10 титанових злитків. Плюс ще один візьмемо, щоб потім відремонтувати цю, як її, ковадло. Так. Ще також там треба буде одна залізна пластина, тому спочатку зробимо її.
Так, і тепер з титану робимо пластини. Це, в принципі, швидко, бо ми з вами вже прокачали навичку на 100%. Тому тидиш. Пем, пем, пем. Все. Далі в нас іде лазер. Як тебе робить? Що? Рубін. Напевно, він десь добувається, правильно? Рубінова руда, так. Ну, давайте ми з вами перейдемо, наприклад, куди-небудь в село. Тут є рубіни, так. Наприклад, от 565, 75. Тик-тик-тик. Десь приблизно тут. Прокопуємось. А, як мене це вже бісить. Ця вода мене бісить, от чесне слово. Так, гаразд. Вугільна руда. Ти ще що таке? Кварцова. Прикольно. Так, я, до речі, тут нещодавно свій факел десь просрав, не пам'ятаю вже де, тому треба зробити новий. Тому ми його з вами робимо. Бем, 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 бем. Все. А ось і рубінова руда. Хоп, хоп. Вугілля, до речі, знаєте, чому я його добуваю? Бо це справді дуже складний в добуванні ресурс в цьому моді. Що ж. Ну, давайте тепер на базу. І зараз викладемо зайві речі з <clears throat> інвентарю. Це сюди. Це сюди не викладається. Що можна взагалі з андезиту тут зробити?
Мені срочно треба зробити утилізатор, але до нього ще довго йти. Так, гаразд. Це закинемо сюди, поки що це сюди, сюди. Це сюди. Ну і давайте тепер робити лазер. Тидиш. І тидиш. Так, і там ще треба ще щось було зробити. Лазер. Лазер. Золота пластина і два редстоуни. Якраз в мене все є. Тик, швиденько робимо пластину. І робимо лазер. Та-дам! Давайте поспимо. А, добрий раночок. Так, перекусимо на подвір'ї. І тепер давайте його куди-небудь ось сюди вліпимо. Так, і що в нас йде далі? Паровий полірувальник. Корпус парового механізму, датчик випарювання, датчик пару. Ну. Ех. Знову ці крафти на 5000 років. Добре, датчики робити доведеться. Ех. Ну. Що, друзі? Знаєте, я отак думаю. Думаю, що доведеться все це робити в цій серії, бо я не можу зробити серію короткою. Гаразд. Корпус парового механізму. 8 алюмінієвої бронзи. Алюміній. Бронза. І погнали. Раз. Тепер дивимось, скільки її зробилось. Де вона взагалі? Ага, одна. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ой.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тепер виливаємо 8. Тихо, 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 тихо. Не те виливаєш. Зливки. Давайте я пропущу для вас цей час. Що ж, воно доробилось, тому забираємо це, потім вимикаємо ось це і потім сюди. Розуміємо, що в нас ковальський молот майже зламався, тому робимо новий. Бо ковальський молот — це важлива річ. Ну і далі погнали, ставимо. А чому в мене їх 9? Не знаю, нехай один буде тоді. Робимо швиденько. Ой. Все, молот швидко щось зламався. Та що ж ти? Я кажу, робимо швиденько з зливків пластини. І кидаємо їх поки що сюди. Далі шаблон датчику. Йоу, це ж... Йоу, це ж мені... Це ж мені два чіпи. Це ж мені два контролери робити. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну. Знаєте, друзі, напевно, давайте я просто зараз зберу всі речі за кадром і потім вже все ми з вами скрафтимо. І я це буду збирати за кадром не тому, що я не хочу, щоб відео вийшло 33 години, а тому, що я не хочу, щоб ви чули, як я плачу від того, скільки мені всього треба збирати. Ну, вперед у часі. Ну що, друзі, я зібрав всі ресурси, які нам треба для того, щоб скрафтити. І давайте. 4 конденсатори, 2 чіпи QFP, 2 контролери. Ой. Ой. <clears throat> Трішечки тут не докрафтив, вибачаюсь. Ну, корпус парового механізму. Треба трішки почекати. Ну, от такий прикольний і епічний момент зіпсував. Ну, а поставте лайк, щоб я не псував інші такі моменти. Ну і вам не складно, мені приємно.
І ще два злиточки треба почекати. А поки чекаємо. Ну, дайте подивлюсь. Так. Чому лайк не поставив? Да-да, ти не поставив лайк. Ну, швидко став лайк. Інакше я тобі щось зроблю. Ну все, от з золото і зробилось. І ти лайк вже постав, як я бачу. Тому можемо крафтити далі. Два шаблони датчику. Датчик випарювання. Датчик. Так, а це вже було не заплановано. Датчик пар. І нарешті. Паровий полірувальник. Давайте його встановимо, відкриємо. І подивимося, що ага, все прекрасно. Десь тут в тебе написано. Нічого не написано в тебе, прикольно. Так, ну. Далі в нас треба робити буде вже паровий перетворювач струму. І потім вже буде робитись. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, тут далі щось. Страшні речі підуть. Ой-ой-ой-ой. Не туди я лізу, друзі. Туди ще рано лізти, тому <clears throat> я гадаю, що на сьогодні в нас все. Цього нам вже вистачить. Гарного всім дня, вечора, ночі та до побачення, та до нових зустрічей.